У складі делегації представники громадських організацій більше як з 10 європейських країн, які виявили бажання відвідати Україну і, зокрема, Долину.
Є великий інтерес до України. На жаль, наша країна ще досить не вивчена, але інтерес помітний, відчутний. Навіть було більше бажаючих взяти участь у цьому заході, ніж було можливостей, ніж планувалося.
Спільним для всіх учасників є прагнення сприяти передусім розвитку інфраструктури сіл і малих міст.
Гаслом цих всіх організацій воно пішло від одної шведської громадської організації, які придумали такий девіз: «Всі шведи мають жити». Тобто не тільки у столиці, не тільки у великих містах, але навіть у найвіддаленішому селі рівень життя має бути такий, щоб там хотілося жити, не втікати до великих міських центрів.
Більшість гостей в Україні вперше, тож місцева влада організувала для них доволі насичену екскурсійну програму.
Сьогоднішній день був побудований таким чином, що до обіду вони мали можливість ознайомитися із цікавим досвідом у сфері агропромислового розвитку нашого регіону. Зокрема, вони відвідали кілька об'єктів, пов'язаних із розвитком сільського господарства, побували на об'єктах підприємства «Долина Агро», яке займається вирощуванням чорниці, так само на фермі, так само на виробництві сирів, які активно розвиваються в Долинському районі. Їх дуже зацікавив той досвід, адже ці всі підприємства, які розпочали свою діяльність не так давно в нашому районі, вони так само вивчали колись європейський досвід, і цей успішний європейський досвід вони реалізували на своїх виробництвах.
Згодом відбувся семінар з питань розвитку агропромислового комплексу у контексті формування майбутньої об'єднаної територіальної громади. Зустріч виявилася корисною для обох сторін.
I believe always in a country like Ukraine, with a perspective of development, there is a very good energy that people want for that change.
Я знаю, що у країнах, які проходять шлях трансформації, у людей багато енергії і ентузіазму щодо запровадження змін, тож нам є чого повчитись одне у одного.
And we can learn from that energy, especially as we've now just seen the way you are working on transparency for the citizens in Dolina, the way you engage people in taking their own initiatives.
До прикладу, ми ознайомилися з практикою впровадження принципу відкритості і прозорості влади в Долині. Нас зацікавило, як ви залучаєте людей до участі у всіх цих процесах. У свою чергу ми можемо ознайомити вас із нашим досвідом розвитку сільськогосподарського виробництва.
In that term, we can learn from that energy and from that ambition.
До цього такі зустрічі в форматі LifeShop вже проходили у Франції, Молдові, Польщі, Боснії та деяких інших країнах Європи. Долина – перше місто в Україні, яке відвідали її учасники.